Вітаю на каналі Магія Таро. Я сьогодні хочу подивитися моє улюблене питання. Коли помре Путін? Коли помре Путін? Скажіть, покажіть, коли він помре. Як швидко. Так, що тут буде? Я кажу, що шляхи відкриті на його смерть, варіантів багато, як він помре. Буде зрада, його предательство буде. Так, тройка мечів. Щось буде з серцем, може буде отрута. Шестерка мечів. Він буде, є така вірогідність, що буде тікати, що втече. Можливо. Але буде щось з серцем, серцевий напад. Це точно якась така, ну, що він не своєю смертю помре, що це буде вбивство. Його зрадять ті, кому він дуже довіряє, свої зрадять. І башня руйнування. Навіть, що може така бути ситуація, що буде якесь руйнування, що попаде ракета в бункер, де він сидить. І це буде насильно. Оцей будинок, в якому він багатий дом. І що буде? І по Верховному суду. Верховний суд його настигне. Хорошо. Так, а коли це буде? Коли це буде? Коли саме це буде? Скажіть, покажіть. Карти кажуть, що це буде восени. Восени це буде так, предательство. І, бачите, це тройка кубків. Ну, в общем, типа непогана карта, але оцих фій ранить, бджоли покусали, да? Зруйнували. Тобто це буде напад восени. Це буде або 3 числа, або 3 тижня осені, або 3 місяця осені, але це буде осінь. І він буде зруйнований. Буде щось з серцем, і це буде точно. Так. І це буде велика радість для всього світу. Ось 6 пентаклей, що мрії здійсняться. Що йому заважає померти? Давайте подивимось. Тут все погано в нього, і тут все погано. Тут він ще намагається щось вирвати, якийсь наступ. Це я заперечую. А оця поразка його, поразка в війні, це равноцельна його смерті.
Це предательство, агресія по відношенню до нього. Все добре. Ну, в смислі, для нього погано, для нас добре. Верховний суд — це для нього погано, для нас добре. Потім це я заперечую по шестерки, це дороги, щоб не втік. Варіанти хай будуть. Багатий дом заперечую. Так, що у нас іще? П'ять пентаклей залишиться без друзів, без допомоги, без підтримки, без грошей. Жінка втече, кине його. Добре. Заперечую. Це була хороша карта, я її прибираю, щоб нічого йому не допомагало. Далі. Буде намагатися якийсь, типа, знайти компроміс. Компроміс, якому вижить, втекти. Це також забираю, ніяких компромісів. Смерть так смерть. Смерть так смерть, предательство так предательство. Його приберуть, його б'ють. Б'ють свої же. Так, що ми можемо ще чим перекрити це все? Також агресивна карта на дні колоди, це дуже добре. Так. Смерть лежить не буде. Бо це і так буде без цього. Без цієї карти це відбудеться. І це осінь. Добре. Зараз шукаю карту мир, щоб нічого не заважало здійснитись, тому що задумали його зрадники. Щоб їм не заважало нічого його прибити, цього Путіна. Чи того, хто виконує його роль. Хай вб'ють зразу всіх двойників, щоб на цьому все покончено було. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці. Прошу відвернутися від Путіна, від тої людини, яка виконує його обов'язки. Прошу не робити йому захист. Прошу вищі сили повернути все зло, весь негатив, який ця людина або та людина, яка виконує його обов'язки в Кремлі, називається президентом Росії, щоб все зло, всі вбивства, смерті невинних, всі злочини, всі катування повернулися йому на голову, щоб він пережив. Під час смерті, щоб він пережив все те, що люди відчували в Україні з його вини, з його преступних наказів. По волі вищих сил, прошу прибрати все, що заважає Путіну померти. Хай помре. Та буде так і так буде. Так, і давайте ще подивимось. Ще одне питання в мене є. Чи буде коли зміна влади в Кремлі? Чи почалась уже зміна влади в Кремлі? Зміна влади в Кремлі, чи почалась? Скажіть.
Зміна влади в Кремлі. Коли це буде, як швидко, і чи це буде? Чи зміниться влада в Кремлі, скажіть. Так. Вони очікують цього, вони бояться, що це буде. Лебедине озеро бояться, що може бути Лебедине озеро їм. Якісь процеси там вже відбувались, є смерті, когось прибрали, когось вбили, щоб не було цій башні, щоб не було зміни влади, щоб не було зруйновано владу. Мали якийсь успіх тимчасовий, але що буде на майбутнє? Зараз це не відбудеться. Це стабільно на майбутнє. Да, вони дуже бояться цього кінця. І що? І чи це буде? Зміна влади в Кремлі, чи це відбудеться як швидко? Будуть тікати. Ні, не буде зміни влади, їх там кохають. Росіяни їх люблять. Не будуть міняти владу, все добре. Так, але ті, що при владі, будуть тікати самі. Будуть тікати. Кидати все. Спасати все нажитое. Вивозить. Плани. Вже є плани, як тікати. Будуть гризтися друг з другом, там конфлікти внутрі. Але оця влада, ну цей, як вони зараз керують, це буде, навіть якщо вони поміняють там містами, хто там головний в них, але оця тенденція агресії до всього навколишнього, до війн, це залишиться, це не зміниться повністю, на жаль. Зараз ми це все перекриємо, весь розклад, заперечую, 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 тобто зміняться люди, але не зміниться устрой, лад, що вони привикли так. Ми там так привикли жити. Їх все влаштовує. Так. Який народ, така влада. Народ і партія єдині. Так, мені йде по розкладу. Змін не буде. Перекриваємо.
Прошу покарання. Прошу суду людського, суду Божого, і щоб це все скінчилося якомога швидше. Вищі сили, прошу захисту для українців, для України. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають зміні влади в Кремлі, щоб влада там була змінена, щоб політика Росії змінилась, щоб Росія перестала бути такою агресивною і чіплятися до всіх своїх сусідів. І щоб в росіян нарешті, якщо це можливо, сталося прозріння, щоб вони прозрели і увидели, що происходит на самом деле, і що які вони кончені, щоб дійшло до кожного. По волі вищих сил да буде так і так буде. Дякую всім за увагу.